Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати PixelPlayMen. І це продовження грати в терарії. На мастера. На мастера. На двір зараз виходити небезпечно. Мене кожен зомбік може зараз винести. Мені зараз. Ну, я понял. Краще на двір не виходити. Зомбі. Зомбі слизень довбиться мої двері. Ось. У мене хіпешка поки що регениться. Так, підлогу і стіни я тут зробив. Мені лишилося хіба кувалду взяти. Це все заставити дерев'яними дощечками. Ну, я вже тут коли я то заставлю. Так. Я тут розбудувався, можу брати верстак переносити його вниз. І все. Як тяжко в мене інвентар відкривається. Так. Кладу. О, все, вже день. Без монстрів всяких. Так. Так, продовження. До нас має притоптати. Як він це називає? Торговець. Так, я тут недалеко не відходив. Підемо пошукаємо щось, щоб скрафтити якусь кращу броню. Або хоча б. О, пустеля. То добре навіть. Дуже навіть добре. Тому що з кактуса можна зробити кактусову броню, яка віддає, типу, віддачу ворогам. Але тут теж небезпечно. Почав падати дощ слизнів. І це не добре. Як мінімум з двох сторін. Якщо я вб'ю забагато слизнів, то може призватися бос. От. Мені треба срочно до хати. Бо, як бачите, на мастері вони дуже сильні.
Класичному мені набагато слабший. Так, але тепер ми зможемо скрафтити оту кактусову броню. Угу. Я попутав скрафтив два шоломи. Два шоломи скрафтив замість одного. Йо-моє. Лук скрафтив, бо він нам потрібен буде в майбутньому. Покладемо сюди. Ну добре, надіну хоча б так. Ну, кактус де. Я зрозумів, то що справа теж пустеля. І зліва пустеля. Може, навіть піраміду знайду. Я ще трошки добув кактусів. Тепер я можу скрафтити собі кактусові нагрудник. Лишилися штаньки. Так. Треба в гіда спитатися, як вони все робляться, скільки треба. Так. О, так. 25, 18. Добре, збігаю. Я був знайшов піраміду, але мене там хіба я прийшов, вбило, я навіть не встиг щось здобути, але я добув кактуси. Скрафтивши тільки меч і це. Так, ніби сокири з кактусів нема. Все, я тепер повністю із кактуса. Так. Я з російської поганої мови перевів на англійську, тому що тут української нема, але англійська є. От, буду на англійській грати. Мені зараз потрібно ще знайти якусь печеру, бо в мене є олово. І мені треба олово переплавити. Щоб переплавити олово, мені потрібен камінь. А потім, щоб скрафтити щось з них, злитків, мені потрібне ковадло. А ковадло скрафтити я не знаю що. Треба. Коротше, жителя можна буде того купити, який мав би прийти, але він не прийде через те, що багато тих слизняків.
Все, я зможу більш-менш нормально копатися. Головне питання, як потім вилізти. <clears throat> Ну, то вже буде пізніше. Я вижив. Подивіться, скільки за мною біжу. Дивіться. Аж грибочок тут перекусити. Що мені треба ніч пережити? Ну, цей день уже не пройшов дарма. І я хоча б знайшов піраміду. Це вже повід завтра піти до неї. Так, я тут. Все, слизні перестали падати з неба. Але появилася інша проблема. <clears throat> Почала ніч. Я зараз спробую туди всередину до тих пройти. До піраміди. О. Ні, все ж таки до піраміди я схожу на наступний день в терарії. Бо там забагато зомбі. Може, стріли скрафчу для луку. О, пофіг мені. Треба аметист. Ну, броню я візьму. А що таке саме? А ні, сильніше, трохи сильніше, як мінімум на нагрудник. Уже настає день. Я все ж таки знову піду попробую зайти туди. Є, ну нарешті я вже пробираюся в цей храм. Фух. Я зробив спроб десь так три, може п'ять. І я тепер пробираюся нарешті в цей храм. Піраміду. Надіюся знайти тут коврик спеціальний, літаючий. Фух. Фух. Золото. Сундук. Я вже сундука все забрав. Фух. Там може бути ще одна кімнатка. Там не було коврика, але надіюся, що буде ще одна кімнатка, і я тут найду той коврик. Ні, там кімнатки не було. Я здохший плюс. Загубивши 9 золотих. А тепер я маю. Ех, відкриваю. Але тепер дивіться, що я вмію. Та-да! Двойний стрибок. Шу.
Та-да. Це, звичайно, не коврик, я б брав би отак коврик і летів би собі. Але теж добре, враховуючи то, що в мене зараз взагалі немає ні одного аксесуара. А то покласти можна. Ну, покладу. Прикольний ліхтарик. Ну а на цьому я буду закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну а це кінець.